чотири D Waver. Дана плойка в змозі повторити справжні голівудські хвилі. Інструмент дозволяє за лічені хвилини створити приголомшену, красиву і об'ємну хвилю завдяки спеціальній формі тридцятиміліметрових подвійних пластин. Покриття пластин, також як і в три D Waver, виконано з кераміки і турмаліну, яке забезпечує тривалу укладку. І зараз ви можете побачити, які саме хвилі створює дана плойка. А ми поговоримо про технічні характеристики. Подвійна плойка чотири D Waver має гнучкий температурний режим з цифровим управлінням в діапазоні від ста до двохсот градусів, а з кроком в десять градусів. Обрана температура також відображається на лед дисплеї та відображається на протязі всього часу роботи з інструментом. Також дисплей відображає нагрів або охолодження приладу в разі зміни температури в ту чи іншу сторону. Блокування кнопок. Подвійне натискання на кнопку включення блокує всі кнопки, а на дисплеї відображається замок. Для комфортної роботи модель має дуже м'який шнур живлення з функцією обертання і довжиною також в два з половиною метри.